В цьому відео я пройшов тест на українця. В цілому ми дізнаємося, я австралієць чи я українець. Це тест, на скільки відсотків ти українець. А ще тут є купа реклами. Давайте ми пройдемо цей тест. Хто вкрав БТР? Можливо, ви не знали, але це був я. Де тут варіант відповіді австралієць? Де? Ну але якщо так, то це були цигани. Взагалі діти. Ну у нас такі діти, що БТР це для них занадто мало. Кого називають українським заспокійливим? Точно не мене. Арестовича, Зеленського, Кіма, Скічко. Скічко, а хто такий Скічко? В цілому я ще пам'ятаю ті часи, коли Арестовича вважали нормальним. Слава Богу, я таким його ніколи не вважав. Але я знаю, що це Арестович. Дальше. Кодове слово тест на українця. Калина, береза, паляниця, піпідастер. Я вимовив це все. Це виходить, я українець. Ну а так це паляниця. Ось. Йдемо далі. Чим жінка збила ворожий дрон? Молитвою. В цілому я знаю, що вона збила банкою огірків, але ви тільки вдумайтеся, можна було збити яблуком, камінцем, сумкою. Так ні, вона збила банкою. Це легендарно просто. Хто з політиків міг би стати амбасадором Айкосу? Зразу кажу, я Айкос не підтримую, просто із-за того, що я натурал. Скічко, Арестович, Зеленський, Кім. Капець, як би це дивно не було, але тільки Зеленський є в медійному полі зараз. А так це Кім. Ідемо далі. Хто напоїв чаєм зі снодійним і підпалив російських окупантів в туалеті? Те, що напоїв, я пам'ятаю. Але те, що аби підпалити туалет, ну чесно, це 300 IQ move. Баба Надя, цигани, дід Панас, тітка Галина. Почнемо з того, що мою тітку звати не так, і мого дідуся також не звати Панас. Цигани, цигани, come on. Так що це баба Надя. На черкаський військовий відправив у довгу путь русский воєнний літак, русский воєнний корабль, русский воєнний танк, русский народ. В цілому можна було відправити це усе, але він відправив лише корабль. Геть з України. Жук колорадський, москаль некрасивий, саранча, комахи і мухи. Взагалі була би моя воля, я би відправив це все геть, ну але так то вона співала «Москаль некрасивий». Де чи вона, чи він? Попереду пан Зеленський, а потім горою, яром, долиною, народ зібрався, мітинг, ЗСУ йдуть, сім'я їсть біля хати. От сім'я їсть біля хати, оце прям точно. ЗСУ йдуть. Ось бомжі, безхатьки. Безхатьки в Дніпрі зібрали пляшки і картон, щоб побудувати собі будинок. Здати і заробити гроші. Та прям картон приймають, там все таке. Туди-сюди мільйонери. Ну це вроді для того, аби заробити коктейлі Молотова. Бандеру смузі. І так, я пройшов тест, і в цілому очевидно, що у мене 10 балів. Це було максимально легко. Результат 10 з 10, 100%. Наша суперсила в тому, що ми українці. Ауф.
Коментар дня, щоб сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Подивимося, може, саме твій комент потрапить у наступне відео. Тест на українця в Ютубі. 51 секунду йде відео. Хто президент України? Володимир Зеленський. Вишиванка. Голосуємо за вишиванку. Байден. Володимир Зеленський, ми це знаємо. Монтаж, кстати, взагалі я в шоці який. Коли почалася війна? У 2000 році ось. Де ви були 20 років назад? В 2014 році. А, тут дві правильні відповіді. Коли Україна стала незалежною? 24 серпня 1991 року. А, все. Все правильно, я справжній українець. Так, це тест, хто ти з видатних українців. Я австралієць, ось. Без чого ти не можеш уявити своє життя? Без кавусі зранку, без риболовлі, без музики, без своїх друзів. Ну, музика, без музики я не можу уявити своє життя. А я раніше її, кстати, взагалі не слухав. Що ти будеш робити, якщо тебе кине хлопець, дівчина? Поїду в Монако і поставлю все на зеро. Все одно кохатиму, не переживаю, у мене ще буде любов. Не переживаю, у мене ще буде любов. Який ти на роботі? Постійно пропоную всім нові ідеї, від мене вже шарахаються. Протестую, рідко погоджуюся з новими пропозиціями. Так я взагалі не працюю. Просто беру і роблю все. Твій ідеальний вихідний. Дома на дивані, висплюся нарешті. Це точно про мене ось. Твоє найбільше розчарування в житті. Кохання не існує, ідея Маркса хибні, мене не цінують, діточки не завжди квіточки. Я вважаю, що кожен чоловік засмучений із-за того, що ідеї Маркса були хибні. Я сподіваюся, мене після цього відео не казнять. Що ти зробиш, якщо тобі нагрубить офіціант? Накатаю пост про це, поставлю на місце одним словом, виверну на нього чашку чаю, вічливо запитаю, що з ним не так. Поставлю на місце одним словом. Правда, як це зробити? Чого очікувала від тебе мама? Не знаю. Що я виб'юсь у люди. Ось. Правда, потім я став ютубером. Що ти любиш в інтернеті найбільше? Картинки з котиками і собачками, ось. Як ти подорожуєш? Та там недавно йшов в магазин, взагалі класно було. Літаком, ось, літаком і лише в бізнес-класі, це про мене. Як ти використовуєш свою зарплату? А вона у мене є? Ну знаєте, просто гроші це не головне. Ось, гроші це не головне. Вітаємо, ти Іван Франко. Шкода, що я не знаю українську мову, як Іван Франко. У тебе є 25 годин на добу, з яких 26 ти працюєш. Та це про мене. Я Іван Франко. І знаєте, єдине, що я зараз можу сказати, це...
Постав вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.